Це у нас, коротше, Мартін. Прийшло трошки нових замовлень. Залітаємо на мою треп-хату. Всім привіт! Ви на каналі Про Товарку. Це новий випуск мого влогу. Майже два роки я вже не знімав відео. Всі ставте лайк, хто за мною скучав, хто помнить мою морду. Лайк, підписка, коментарі, що дуже раді мене бачить. Зараз покажу вам, як змінилось моє життя за ці два роки. Так, першим ділом треба вас познайомити з самим головним. Мартін, ко мне. Сидеть. Ну. Сидеть. Сидеть. Піду зараз його вигуляю, хай попісяє. Це у нас, коротше, Мартін, йому вже майже два роки. Хазяїн тут ходить. Так, власне кажучи, все, місія виконана. Все, Мартін, пішли, мені треба зарабатувати гроші. Так, зараз, коротше, швидко прозванюємо замовлення, які прийшли за вечір і за ранок. Записуємо, закидаємо в C R M-ку, робимо Т Т Н, виїжджаємо на сьомий. Подивимось, як у нас проходить там процес відправки. У мене вже склад біля сьомого кілометру і працює робітник. Але, на жаль, сама головна зміна, яка сталася в мене в житті, це буквально майже чотири місяці тому пішов з життя мій брат. В... Він воював майже два роки. І в боях під сраною Суджей він загинув. Вові було всього двадцять шість років, майже двадцять сім. Він пішов героєм. Вовчик, ти назавжди в моєму серці. Вова мій рідний брат. Він всього на два роки мене старше. Ми двадцять років спали в одній кімнаті. Майже два роки, як він пішов на війну, в один день сталося, як сталося, і тепер у мене немає брата. Царство тобі небесне, родний мій. Дякую тобі за все. Шкода, що ми вже не зможемо нічого зробити разом.
Ну да, така участь для кожного, блін. Все все понятно і так. Що єдиниці виживають. Якби це печально не було, але вони підари, так що будуть гнести у нас тут.
Зараз у мене по плану наступне. Я сідаю за комп'ютер, прозванюю замовлення, які прийшли вчора ввечері і сьогодні за ранок, вписую це все діло в C R M-ку і їду на сьомий. Дивимося C R M-очку, прийшло трошки нових замовлень, трошки замовлень на промі, трошки замовлень на O L X.
Записав замовлення. З C R M-ки, з прома я закази переписую в свою цю таблицю. Мені в ній краще рахувати, я вже до неї звик так за ці роки, що не знаю, в C R M-ки немає такого функціоналу, який є в мене тут в табличці, <laughs> тому я перекидаю всі замовлення сюди. Це вже з утра у нас пару хірових новин. Одного замовлення нема, і другого теж немає. Мінус два закази сразу втратили через цих сраних постачальників, блядь. Так, народ, я зробив Т Т Н-ки, підготував відправку, реєстр вже зарядив. В цей час Паша, Паша — це мій відправщик, він пройшовся по постачальникам, прийшов на склад, забрав повернення, розпечатав реєстр і зараз приступає до пакування. А ми збираємось і поїдемо подивимось, як у нього там іде робочий процес, і підзніму вам сьогоднішню відправочку. Ну, хороший сьогодні день, світить сонечко, привалило багато замовлень, можна їхати на сьомий.
Tell them leave me alone. Swimming in my drip, two fishes in the pond. Leave me alone. Tell them leave me alone. We're gonna do this one the right way. Spicy. I don't wanna know your name, cause I might just feel your pain. Might just risk my life to keep you dry when it rains. Might just fall in love, a little hug can make me stay. Mystics make me soft, just like a moth to a flame. Show me where's the crowd and I'll be proud to just obey. And if you're not around, then I'll be proud to take your place. I'ma roll this loud while I go down and relocate. And I'ma take a bow and then throw thousands in your face. I'm a G, I'm the centerpiece. You can't settle me. I repeat, we're my enemies. Tell them come and see. They retreat. I'm in these streets, I'm here all the time. How come we ain't meet? Got some thoughts up in my head, now I can't sleep.
Залітаємо на мою треп-хату.
Йоу.
Йоу, мен.
Я тут занимаюсь коробочками.
Процес іде. Так, в общем, такий у мене склад. Значить, це ми тут закривали другий поверх, щоб туди не дуло. Так, виключи музику. Так, Віка в мене зразу наводить порядки на складі. Мартін грається з пакетиками. Зробимо невеличку екскурсію по моєму складу. Біля входу це у нас коробочки з-під окулярів. Складаємо, потім віддамо волонтерам. У нас є програма в Одесі Щось там, пластик рятує життя, чи щось, чи чисте місто. Коротше, переробка і гроші на З С У. Тут у нас стелаж, зробив його сам, он Паша мені допомагав. Тут у нас шапки лежать, це вже сезон шапок закінчується. Ми їх потім спакуємо, занесемо на другий поверх. Тут у нас стелаж з окулярами і ось теж у нас окуляри. Підготовлені у нас коробочки для пакування. Собственно, зона пакування. Ну, а тут, ви бачите, вже потихеньку вимальовується сьогоднішня відправочка. Сьогодні в районі п'ятдесяти замовлень відправляємо. Так, вход на другий поверх ми затягували пленочкою, щоб менше отаплювати, бо дуйчик не вивозить. Так, дивимося. Це у нас опалювальна система Сокані. Качество бомба, не пользуємося. Не, не дує нічого. Це у нас генератор настрою для роботи, сабвуфер. Активний, коротше, музичку слухаємо нормально. А, це сьогодні ще замовили ось колоночка у нас на відправку по мелочовці. Лампа кільцева. І тут у нас мийка високого тиску. А це мені треба вам ще показати. Прийшла посилка з Китаю. Це я замовив собі решітку радіатора чорну. Треба приміряти, як вона буде дивитись. Зараз взагалі подивимося, що там. Так, це у нас повернення по одягу брудне. От дивіться. Замовили, на почті, значить, замацали. І все, нема мені що з ним робити. Потім прийде жде свого часу. Так, в принципі, все. О, це моє робоче місце. Мотиваційна картина. Це мені кохана намалювала. Ну, в принципі, все. Так і працює. Прийшло замовлення ще на окуляри. То я зараз быстренько зробив ТТН-очку. Ну, в C R M згенерував. Скидаю зараз Паші туди в файл, і вона також сьогодні уїжджає. Так.
А вже є канал?
Ну, да. Вже п'ятсот підписчиків почти.
А що ти мені ссылку не кидаєш?
Я не знаю, там нема відео, він старий. Так, ладно, коротше. Ось дивіться, при закупці постачальник дав мені не той колір окулярів, у мене такі тільки чорні. Чорні звичайні, чорні срібні. Випала коричнева. Ну добро, сьогодні відфотографую, додам ще коричневу в свій асортимент. Так, все, поки попередавав замовлення всі в роботу. Чекаємо, поки Паша закінчить відправочку. Зараз проведемо розпаковку моїх ноздрів. Ножнички щас намутимо. Дай ножниці.
Ножнички дуже, так?
Дякую. Ножниці у мене гламурні.
Це, короче, решетка антихром. Тему заказали. Так, короче, я їх, получается, взяв за чотириста гривень. О, диви, пленочки, нормально. Ну, отлично. Сейчас подивимося відео, як їх треба міняти. І підемо ще поставимо.
Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than
Знову ось ще одне замовлення прийшло. Зараз знову його передаю на пакування. Отак в сезон взагалі можна сидіти до дев'ятої години вечора і пакувати, аби почта працювала. Але, на жаль. На жаль, треба встигнути до п'яти, хто не вспіє на наступний день.
Просто выдирают? Да. Потяжелее будет. Хотя на тридцатый тоже должны типа также выдираться.
Ну, сейчас попробуем. Сейчас поменяем ноздри на цій малышке. Все, залеглись. Так, тут у нас двухлитровый дизель эн сорок семь эн. Этот, сейчас мы, короче, по идее просто выдернуть надо. Заебись, выдернул, блядь. Угу. Видео було набагато проще. Крепление не поламав, но, блядь, поцарапав. А по весу ця тяжеліше. Розпаковка. Так, що тут у нас? Про обезжирили посадочное место. Можно вставлять. Так, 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 главное не сломать. О, ну, зашла лучше, чем снялась. А ну, покажи издалека отсюда. Так, ну пока сильно роли не играет. Меняем другу. І тут поцарапав. Ну, красава. Мене, короче, не зовіть на замену ноздрей. Так. Ну, ну такий у мене зверь.
Ну що, ваше мнение з цього приводу напишіть в коментарях. Нормально? Чи колхоз? За чотириста гривень, я считаю, довольно-таки достойний варіант. У мене є ще ці, може, їх здати на перекрас, ну, щоб вони, конечно, по качеству поплотнее будуть. Перекрасити і їх сюди поставити. Підемо ще подивимося на склад, як там обстановка. Тут у нас дрифт-площадка. Поки ніхто не бачить, звісно. До речі, всі товари я даю по дропу, так що хто хоче доєднатись до продажу, сонцезахисні окуляри, зараз буде сезон. Все, братва, відправочка готова. Ось у нас один такий маленький пакетик, другий побільше. Сьогодні влізло два пакети. Зараз підемо ще на другий поверх. Закрию вікно. І можна їхати. Так, тут у мене, щоб ви думали, зимова резина. Мангальчик, конечно, есть. Опа. Ну і ще упаковка, яку треба кудись віддати. Все. Let's go на почту. Та ти що? Ні, ну так зліше, по-моєму. Пасажири нас очікують. Сейчас трошки поправимо щось, наверное. Це, кстати, тоже на тему брав. <laughs> Кого маркетологи схавали, хто на тему щось купляв, пишіть в коменти. Опана. Ну що, це поставимо в салон, бо це я везу додому. Опа, поводочок. Щоб жизнь малиною не казалась. Здрасте. В общем, все. Роботка на сьогодні зроблена. Залишається вдома вже працювати над наступними замовленнями, щоб було що робити завтра, Паші. Коротше, історія. Колись на Ланосі я тут їхав на цих коліях. У мене відпало колесо і укотилось туди до мийки. Хм, Повезло, що було вже пізно. Не, не стояло там машин, бо я б ще нормально попав на бабки.
Так и живем, братва. Не обессудь. Ну все, ладно, хватит дурачиться, я так не їжджу, це все графіка. По дорогі додому ще залітаємо в магазин, купимо нам щось покушать. І з чистой душой продовжуємо дальше наш робочий день.
Tell 'em leave me alone.
Камера, мотор, поехали. Все, ми приїхали додому, можна рахувати на сьогодні рутина товарщика. А ні, так, зараз я заново. Е, Все, ми приїхали додому, собственно говоря, штаб-квартира мого товарного бізнесу. Далі в мене розпочинається рутинна робота, я буду додавати нові оголошення, там, я не знаю, дивіться, зараз, коротше, по плану своєму пройдусь. Це вже я вам показати, вибачте, не можу. Це взяв ще одну пару окулярів, зараз темніє, у мене лампочка моя помощниця. Е, Отфоткаю їх і сьогодні додам також собі на продаж. Пишіть ваші враження від побаченого, напишіть, де ви продаєте, як у вас взагалі торговля йде, чи продаєте ви по дропу, напишіть. Посилання на мій Telegram буде в описі під відео. Братва, звертайтесь, підписуйтесь, далі більше.
Улетаю на седьмую кэмэшку. Проснулся сразу на седьмой кэмэшке.